Лише чехи відповідатимуть за збереження миру у Судетах. Такий був погляд на ситуацію. Лише чехи мали поступатися, просити, зважати, відмовлятися і загалом щось робити. Але на думку союзників і нацистів, вони постійно робили щось не те і не настільки швидко поступалися. Активізація судетських німців і оце все на прикордонні змушувало владу Чехословаччини не лише до дипломатичних вправлянь, але й до логічного мобілізації. Перший частковий призов відбувся наприкінці травня, і це стало шоком для союзників республіки. Мовляв, не можна ж так провокувати Путіна. Ой, тобто не можна ж так провокувати Гітлера. Це ж ескалація конфлікту. Гітлер радо скористався цією картою і демонстративно лютував. Мовляв, чехи не хочуть домовлятися, вони зрозуміють тільки силу. Дуже знайомий нам віктімблеймінг.
Чому нинішнє керівництво Сполучених Штатів Америки заявляє, що українська операція «Павутина» – це крок до ескалації конфлікту? Відповідно, по суті, натякає на те, що українці самі винні в подальших російських ударах по території України, які в будь-якому разі були б і так здійснені, просто ще більшими силами, за наявності ще більшої кількості літаків. Тому що зараз на Україну, а тоді на Чехословаччину тиснути було простіше, ніж на зараз Росію, тоді Німеччину. Більше було важелів впливу на меншу і слабшу країну, ніж на більшу і потужнішу.